Всім привіт! В нас пройшов гарний дощик. Ніякої біди не наробив, граду не було, вітра також не було. Все ціле. Два помідорчики тільки нахилились і все. Все полилось. Нехай не дуже і глибоко полилось, зато всі листя посвіжили, пилячка прибилась і ґрунт змочився. Я перед дощем занесла, прибрала свої квіти, в парничок вспіла. Ось вони в мене тут. Розпускається новенька гарнюня. Треба буде пересаджувати із маленького стаканчика у більший горшок. Завтра буду робити відправочку. Дівчинка одна заказала череночки 5 штук різних. Буду відрізати ось прямо з цим квітоносом красивим, щоб людина бачила, яку квітку вона отримує. Буду відрізати десь на цьому рівні. От. Квіти, звісно, треба буде прибрати, листочки нижні прибрати і ставити під баночку або під пакетик на северне віконце, щоб череночки прижилися. Ось такий людина замовила. Ось такий. Ой, колір вообще шикарний. Ось цей. Ось цей. Вони рожеві, але вони різні. Трохи камера не передає. Це така неонова. Білу дівчинка замовила. В общем, 5 штучок буду відправляти. Так що, хто хоче, можете мені писати на Viber. Вийшло знов сонечко, рослинкам тепло, липень продовжується. Тут не піду, грязючка.
Я думаю, після такого дощику рослинки будуть гарно себе почувати. Листочки помилися від пилячки. І полуничка полилася, бо їй обов'язково треба полив. Помідорчики будуть наливатися. Колись дочекаємось їх. Де це моя киця пропала? Не хоче по мокрому ходить, мабуть. Всім гарного дня!